Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. ес бе у затримала вчителя інформатики одного із запорізьких училищ. Кілька тижнів тому чоловік пішов на співпрацю з росіянами. На власній дачі облаштував такий собі спостережний пункт і збирав інформацію про дислокацію та переміщення наших сил оборони. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років у тюрмі. Мешканці запорізьких будинків, які постраждали від ворожого удару в суботу, отримують фінансову допомогу від благодійників по шість тисяч шістсот гривень на одну людину, якщо постраждалі залишили контактні дані та відомості про потреби у наметі міської ради. Сьогодні цю інформацію повинні були почати обробляти. В Україні більше не буде селищ міського типу. Відтепер населені пункти з понад десятьма тисячами жителів та з компактною забудовою стануть містами. Якщо населення понад п'ять тисяч людей, а забудова переважно садибна – це селище. Інші населені пункти – села. Не встигло закінчитись літо, як в тимчасово окупованому Бердянську запрацював аквапарк. Бердянці жартують, там хоч зможуть помитися, бо ж через окупантів у місті постійні перебої з водопостачанням. Поле ячменю через ворожий обстріл загорілось у Запорізькому районі. Пожежа охопила площу в двадцять гектарів. Працівники де ес ен ес загасили полум'я, а місцеві фермери задискували поле. Майже тринадцять квадратних кілометрів за тиждень звільнили зе ес у на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах в районах Малої Токмачки та Роботиного. Зараз розміновують місцевість. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там лише найголовніше.